Добрий ранок! Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку.
Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло.
Вірно, це загадка була про кульбабку. І сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу з вами намалювати галявину, на якій ростуть кульбабки, але у дещо незвичний спосіб. Для цього нам знадобиться пампончик. Ось такий. Якщо у вас немає такого пампончика, його можна зробити, вирізавши зі звичайної поролонової губки. Та прищіпка, щоб так от защепити і не забруднити руки. Отже, давайте будемо приступати.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітка мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: "Кульбаба, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". А сонце зранку шепотіло: "Кульбабу, доню, не журись, як стануть тебе коси".
Ось така гарна квіткова галявина вийшла у мене. І тепер я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, що вийшло саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!